Всім доброго дня, ви знову ж в хаті Арсенія, сьогодні у нас вже двадцять сьоме заняття. І у нас сьогодні буде нова тема, це у нас Next to, Under, Between, In Front, Behind, Over. Так, я вже відкрив те, що потрібно. Давайте я все поставлю тут. І давайте дивитися. Next to, beside. Переводиться як біля. У нас було next to в однієї з прошлих занять, я пам'ятаю точно. Це у нас було. Between — це у нас між, поміж. Мається на увазі. In front of — це у нас напроти було, але це у нас переводиться перед. Behind позаду, opposite якраз таки напроти, under знизу або зверху. Я думаю, все зрозуміло. Не потрібно тут щось казати. Дивимось. Cat знаходиться у нас знизу. Знизу у нас це буде under. The woman is sleeping. Тут у нас можна сказати, може, на біля буде, можливо, тут. От дивіться, тут у нас не позаду, не під явно, не на. Скоріше за все, напроти. Я не, тут не ба, не видно. Ось тут напроти у нас тут opposite. А тут у нас next to, скоріш за все. Тут у нас зверху, тут у нас above було слово, це у нас зверху. Next to. There is a cat. Ну, дивіться, beside, знову ж таки. Janet is sitting. Спереди, це у нас, скорее всего, in front of. Linda is sitting между, between, above. Хоча тут, скоріше за все, over, це те ж саме позначення. Тут у нас тут у нас напротив.
Дивимось. А, behind. А як я можу зрозуміти? А, тут не видно там просто, ну я не. Ну, не знаю. Opposite це у нас навпроти. Потрібно було сказати opposite. Ну, ладно. Ну, дивіться далі. Тут у нас above. Дивіться, opposite не under, beside. Ну, скоріш за все, beside. А собака, де знаходиться перед, in front of. Хоча, скоріш за opposite. А тут уже навпроти, потрібно сказати. Тут, скоріш за все, beside. Тут може, розумієте, тут потрібно сказати. Тут у нас касається шарику. The ball is above the dog. Є у нас перед або навпроти. Либо opposite, либо у нас in front. Я беру beside позаду. Однакова, короче, картинка, а тут м'яч. Це мається на увазі перед, потрібно сказати. In front of. Тут чуть дальше поставили. Мені так здається. Давайте тут давайте нажмемо, як я вважаю потрібним. У нас next to, тут у нас in front of хай буде.
Under. Over. Between. Що дуже складна якась справа вийшла, я по картинці не дуже определяю. Ну, behind все ж таки позаду м'яча, а тут у нас. А чому under? Як це зрозуміти тут? Ну, тут по картинці не зрозумієш, там все вірно. Diego is standing. Хто такий Дієго? А один. Тут у нас навпроти потрібно сказати. Opposite. Лаура два. Standing. Перед. Beside, скоріш за все. Хоча, може, і біля стола, можу сказати. Давайте подивимось. Ну тут що очевидно, що це три, тут у нас above зверху на столі. дев'ять чотири стоїть возле, скоріш за все, потрібно сказати, біля next to. Знову ж таки, beside є у нас. The table is under. The painting is between. Хоча ні, тут, можливо, позаду потрібно сказати. М, Тут у нас in front of. М, Де він? А, вісім. Over. дев'яносто дев'ять. Позаду, behind.
У нас залишилось слово beside, по-моєму. Opposite, in front of, next to, beside, under, over, opposite, between. Скоріше все, between просто. Давайте дивитися. М-м-м, тут пропутане словами. Тут between, а тут у нас behind. Картина позаду Марти, а тут у нас Квінсі Мартін поміж один і два. А, ну, тут просто позаду, типу, казалось, ну. Типу, не так очевидно, мені здається, це все. Ну, ладно, хай буде вже так. Ми, можливо, просто чому такі легкі заняття? Да не такі вони легкі, тут важливі заняття. Я думаю, краще буду робити по одному заняттю кожен день, але ці заняття будуть корисними. Типу, більш розбирати будемо. Так, по словам у нас above зверху, behind позаду, beside це у нас біля, in front of перед, next to біля, opposite навпроти, over зверху також, under знизу. Я думаю, все зрозуміло. Очевидно, все. Ви були сьогодні в хаті Арсенія. Сьогодні було заняття номер двадцять сім. Дякую всім за увагу. Всім до наступного заняття. Воно буде дуже складне, до речі. Всім пока-пока.